Усім привіт, добрий ранок, вітаю на каналі. Сьогодні я терміново мчу до Харкова, але щоб ви розуміли, не на Теслі. Сьогодні я до Києва доїду найдешевшим способом, а це що означає? На кумі. Буду їхати на кумі. Дивіться, стоїть, мене вже чекає машина. Кума, передавай вітання підписникам.
Ты что, серьезно снимаешь?
Конечно.
Доброе утро.
Що там, повна машина шуб на Харків їде, да?
Да, все, жмурики едут все.
<laughs> Ха-ха, дивіться, сьогодні вже заморозки, а це означає що?
Сезон.
Сезон, поїхали.
Анна Анатольевна идет 196 километров в час.
Как дела?
Считает, что... Не, чуть-чуть сбавила, вру вам.
Да.
Считает, что X5 шикарная машина, но если хочется погонять, надо двигатель брать больше. Почему? Потому что когда переваливаешь 200, на этом движке уже некомфортно.
А я як тесловод скажу, що я дуже скучив за такою швидкістю, бо, ну, якщо я на Теслі поїду 200, то я десь до Борисполя тільки доїду. І все.
В лучшем случае. Ты не доедешь до Борисполя, до той заправки доедешь.
Да.
Ребят, ну посмотрите, какое небо. Вообще бомба. Надо научиться радоваться мелочам, тогда будет все прекрасно. Небо красивое.
Ну да.
197 идем.
Ну да. Коли їдеш на X5, окуляри Cartier, можна і небу порадуватися. Да.
Не вводи людей в смуту.
Смута. Это ты бесишь людей, не я.
Нормально, я привыкла. Это же прекрасно.
Ну, дякую, що довезла до Харкова. Скільки ми їхали?
4 часа.
Це капець, реально, он 11:37 ще ми зупинялися на заправку, бо я не знаю, як можна на дизельній машині спалити цілий бак дизеля, просто капець.
Два раза. Легко.
Ти не можеш їздити економічно, да?
Не можу. Я вообще жити економічно не можу.
Не можеш. Ну, як кажуть, не жили хорошо, не треба і звикати, да? Повертаємося до Тесли. Боже, яка це біль. Я її забрав, вона простояла в Харкові десь 2 чи 3 тижні. Холодна, <laughs> голодна. Я доїхав, не знаю, Коротичі чи десь тут, ну, 15-20 кілометрів від Харкова.
Рекуперація в мене тільки почала вмикатися. Дуже холодна батарейка була. І ще мені досталася отака зарядка в 27 кВт на годину. Просто капець. Як вам, а? Після X5? <laughs> Коли до Харкова ми доїхали всього за 4 години, просто з музлом, з кайфом, з усім. А тепер от бачите, що я вимушений <laughs> терпіти. А їхати я не хочу так, бо в мене зараз залишалось вже 60%. А що буде далі, я не знаю. Краще тут постояти півгодини, зарядитися і їхати, бо коли нема світла по трасі, як я в той раз потрапив, то був просто, ну, капець. Ну і по традиції, коли я кудись їду, я щось знімаю. Да? От сьогодні хочу зняти такий відос, що ми купуємо зараз на аукціонах. І особисто, що я купив собі. А також трошки помріяти і все-таки, знаєте, після сьогоднішньої подорожі на X5 я собі чогось знов захотів якусь бензинку купити. Ну, знаєте, ну, з метою, звісно, перепродажу, бо залишати бензинку собі після електрики, це, ну, я не зможу. <laughs> Я не зможу їздити постійно на АЗС і заправляти. От сьогодні кума, вона доїхала швидко, але, знаєте, вона спалила бак дізеля, бак. А бак коштує, ну, я не знаю, штуки 4, мабуть. Десь так. Все, почну їхати, докапало мені там ще 3%, 93% зараз в мене. І запас ходу, ну, приблизно 250, просто жесть. Середні витрати в мене 28 кВт на сотку. І це через те, що батарейка була просто не прогріта. Я навіть коли їхав, я відчував холод з дніща автомобіля, бо, ну, батарейка лідяна була. А зараз знизу вже тепленько. До речі, хочу вам трошки за себе розказати, то, знаєте, так, купую авто, купую авто, а де працює, все таке інше, ну, майже не кажу, знаєте. А треба казати, бо є що казати, да? А майже 90% от людей, там компаній, які займаються пригоном в США, це посередники. А є, наприклад, великі компанії логістичні, це от Lyon Trans, Кавказ Авто, там 8 Shipping, Brothers, Atlantic Express. Це іменно ті компанії, які самостійно вантажать авто. Вони мають там власні потужності і таке інше. Да? От я працюю в такій компанії, а саме в Lyon Trans. І, до речі, мені прийшла таке, я не знаю, як лист, подяка, благодарність від insurance а аукціона, а саме сертифікат подяки Чалому Владиславу, нашому цінному покупцю в автомобільній галузі України. Ну, коротше, там багато чого там вони мені там благодарні і все таке інше.
З щирою подякою, Trend Gains. <laughs> Коротше, якось так. Знаєте, 10 років купую авто, а зараз в мене є така подяка, але ну що, мені не холодно, не жарко, є і є. Хочу вам розказати, яку машину я купив на аукціоні. А купляв я її просто, знаєте, інтуїтивно. Я запропонував її своїм клієнтам, але вони, ну, спочатку відмовились, потім коли я виграв її. Вот. <laughs> Коли виграв. Спочатку відмовились, потім сказали, що можемо потім купимо. Але я вже вирішив її залишити собі. Я купив Вайку 24-го року. Вона невідомий пробіг, але я вже подивився Carfax, і там пробіг всього-навсього десь 10 тисяч міль, там 10-11. Вот, машина, ну, дивитися на неї, там, ну, жах. <laughs> Її можна сміливо брати на розборку. Просто ціни зросли так, що купити щось більш ціленьке взагалі, ну, нема сенсу. Зараз почалось вже от це, знаєте, розмитнення. Всі машини, які брали люди на перепродаж бензинки, брали, знаєте, з пошкодженням, бо цілі машини нема сенсу вести. Ти сплачуєш податки від загальної вартості машини, да? А Тесла і інші електромашини можна було брати майже цілі, бо ти, неважливо, там вона куплена 10 або 30 тисяч доларів, в тебе мито приблизно всього-навсього 100 доларів. Ну, 1 долар за кіловат. А зараз ні, зараз от кажуть, десь 20-30% буде. Не знаю, сподіваюся, 20 просто НДС та і все. А якщо акциз ще 10%? Ну, коротше, я це до чого? Я купив цю машину за 8100. <laughs> Якщо все буде добре, вона мені зайде десь 15 там, 16 тисяч доларів. Вот, без ремонту. І ремонт ми порахували десь там 4 тисячі баксів. Це я буду робити машину, знаєте, з відходів. <laughs> Ну, у нас там багато є чого зайвого, да, там крила, які ми не використовували, бо вони там, ну, по зазорам не стають. Але я, от, знаєте, інтуїтивно знов відчуваю, що ця машина буде іменно для мене. Я буду на неї їздити, такий недорогий піджопник в мене буде. Вот, 24 рік, маленький пробіг, нова гума, що мені ще треба? От такий от лот я купив, не знаю, сподіваюся, що там не буде заміна подрамника і такого всього іншого. Там лонжерони, там, ну, ці вставки ми поміняємо, звісно. Якщо треба, щось там приваримо. Четвертухи у нас є, то взагалі. Але, приколітесь, <laughs> в неї ціла безпека, як вам? Як таке може бути?
Може, машина взагалі просто стояла десь і в неї хтось приїхав, а за кермом взагалі нікого не було. Може, і таке було. Так що ось таку тачку я виграв. Що думаєте, пишіть. Це перша Тесла, яку я купив іменно не на розборку, а на відновлення в такому стані. Просто, ну я не знаю. <laughs> В мене такі тільки Мазди були. Ну от, хлопці, моя вам порада. Якщо ви думали купити собі електричку, купуйте зараз. Бо зараз ще можна знайти такі, знаєте, більш-менш ціленькі варіанти, бо їх привозили тоді, коли мита не було. І люди могли брати цілі машини, ну, дорогі машини, да, і вони нормально виходили по грошам. Зараз все, забудьте. Зараз бітьо таке буде їхати, що просто капець. Звикайте. <laughs> Як і раніше було, всі Тесли були розорвані. І також дуже швиденько я вам розповім за наші спроби купити Вайку 26-го року в новому кузові. Наприклад, був кейс, клієнту купили машину, вона без ремонту зайшла 28 тисяч доларів. Там таке пошкодження попереду, там по крилам, ну таке, знаєте, невеличке. Але запчастини на нову Вайку дуже-дуже коштовні, тому там вона виходить десь 35 тисяч доларів. Да, нова машина, там все таке. Але моя думка, що ну нафіг вона потрібна, от за що її продавати потім, якщо на продаж? За 40? П'ятірку заробити, коли ти 35 вклав, та ні, це фігня повна. Там треба заробляти з машини десь приблизно 30%. Тобто там от 35 вклав, потрібно її продавати плюс 10, тобто 45. А хто тобі дасть 45 за вайку? Ну не знаю. Ніхто. Я б не дав. Так що якось так. І зараз от у нас така мета, ми намагаємося купити вайку за десятку, щоб вона приїхала вже з митом, да? Щоб вона приїхала в 20 тисяч доларів. Тобто за 10 купили, там 5-6 витрати на логістику і там нехай 2-3, 3, 3 тисячі доларів мита. Да? Ну і все. Отака математика. Вот. Ну і ремонт. Коротше, мета вкласти її до, не знаю, там 25-26 тисяч баксів, 26 рік. Ну от ми намагалися грати декілька машин. Одразу кажу, ми граємо тотали зараз, просто тотали. Бо, ну, просто так вирішили. <laughs> От бачите, я до цього тільки казав, що готуйтесь, Тесли будуть їхати зараз з США дуже розвалені, а от воно і почалось. Бачите, почалось вже. Бо, ну, бізнесмени, які займаються цією темою, да, авто США, вони все рахують швидко.
То я зараз от пишу відео, і до мене доходить, що все, бачите, все міняється. Так що ще раз наголошую, кому потрібна ціленька Тесла, шукайте зараз. Також от подивіться, які машини ми намагалися грати. Просто жесть. От. Оця перша, ми грали її до 11 з копійками, там десь 11300. Вона пішла, ну, не пам'ятаю, я от добавляю все, там десь 13 тисяч, да? Вот. А інша машина, вона, ми грали десь 10 тисяч, а вона пішла десь, ну, от подивіться, да, там скільки, десь 11, щось таке. І людина, знаєте, що мені сказала? Треба було ставити більше, треба було, щоб я додавав. Але я ніколи, ніколи не ставлю, коли клієнт мені не каже, що давай, друже, накидуй. Бо накинути, то, знаєте, справа не дуже важка. Хто дивиться канал, могли помітити, що в мене камера стоїть в іншому місці. <laughs> Знаєте чому? Бо я з цієї машини забрав кріпеж. І мені не було куди закріпити мою звичайну камеру, на яку я знімаю. І зараз я знімаю на 360. Не знаю, що з цього вийде, але от то, що я дивлюсь, мені дуже подобається. Воно дуже кайфово знімає. Знаєте, не просто так обличчя, да, а можна там просто будь-який ракурс показати. От подивіться, як вона навколо може все знімати. Дуже кайфова штука. На жаль, я, як завжди, їду, коли вже темніє, і зйомочка буде така собі. Ну, але є як є. Х'юстон, Х'юстон, у нас проблеми. <laughs> Дивіться. В мене, знаєте, що трапилося? В мене замерзла незамерзайка, бо вона тут літня. Але <laughs> в мене тут літня не тільки вона, в мене ще й гума літня. Я чого-то поїхав забирати авто. В мене гума, шиповка, лежить в Києві. А машину я кинув в Харкові і щось я так, знаєте, кинув і забув про неї. От. Але якщо я зараз її не заберу, то буде просто, ну, жесть. Потім, ну, може бути проблемка. А сьогодні, ну, то ми поїхали, виїжджали. В Києві взагалі була ожеледиця там така серйозна. <laughs> X5 там нормально угла давав. Вот. Ну і вся траса така, знаєте, місцями є ожеледиця, треба їхати обережно. Вот. Так що от я їду обережно на літній гумі. Так, ну в мене все як завжди, он дивіться. Полтава червоне, і далі все червоне вплоть до Борисполя. І це мені треба проїхати десь 300 кілометрів, да? От, я не проїду. В мене он залишок, дивіться. 128 запас ходу. Ну, чому так? Розповідаю, бо коли я їхав, я просто почав засинати. І я в музику, пісні співати і їхати 150-170. А батарейка в мене залишається ще відсотків 50, ну 47%, якщо бути точним, да? Але в такий час, ну, розряджати машину просто, ну, це капець. Тому будемо чекати. От я зупинився перед Полтавою, тут єдине місце, де ще працює зарядка. Якось так. Написав до саппорту, там запитав, є графік чи ні. Молчать, поки тока не відповідає. Ну, сподіваюсь, щось скаже, а я поки піду подивлюся, що там і як. Так, хлопці, доповідаю. Вирішив я тут не чекати, бо, дивіться, раз Тесла, два Тесла, три Тесла, і я четвертий. А тут два порта. Підтримка Токи відповіла, що Красногорівка буде вмикатись через 59 хвилин. У них там дуже, дуже зручно зроблена така штука, прям такий таймер. <laughs> До запуску залишилось тільки часу. А мені туди їхати 50 хвилин, тому я туди і поїду. І там буду чекати. Ну, якщо не буде світла, буду там жити. Так, поки я тут їду, не дуже швидко розповім вам за свої плани зняти трошки за сонячну станцію. Вона в мене працює в тандемі з батареєю від Тесли, інвертор Deye і панелі там приблизно 10 кВт. Так ось, чому я так довго нічого не знімав? Бо зі станцією постійно були проблеми, і вони вирішувались. Проблема була несерйозна, але ставлення до цієї проблеми від людини, яка мені все це зробила, було дуже таке, знаєте, неоднозначне. Бо коли ти кажеш, що в мене проблема, її треба вирішувати. Да? Ну, а вона так собі вирішувалась. От зараз я дивлюсь, в мене світло вже з'явилося, і зараз от вона з мережі заряджає батарейку з потужністю десь 5,96 кВт, ну майже 6 кВт, да? І ще 3,6 кВт бере на себе будинок. Зараз в мене такий стоїть ліміт, якщо батарейка розряджена менше ніж 65%, то вона починає заряджатися і вона нічого не віддає, бо зараз графіки такі люті, що, ну, якщо несподівано вимкнуть світло, а в мене буде розряджена батарейка, то це буде недобре. А взагалі ця система в мене була розрахована, щоб я міг спокійно заряджати батарейку по ночному тарифу і цілий день Використовувати дешеву енергію. Вот. І в мене це майже виходило. Бо в мене витрати енергії в кіловатах приблизно десь, ну, 40-50 кіловат за день. За день. За добу десь приблизно 70 кіловат. Так що скоро я зроблю такий відосик, дуже буде цікаво, щоб ви знали, у кого це робити, до кого звертатися, до кого краще не звертатися. Під'їжджаю до Красногорівки, до хаба. От дуже цікаво, скільки там буде машин. О, вау! Ви бачили, прямо в прямому ефірі з'явилося світло! Хо-хо! І що? Скільки машин? Раз, два, дві машини. А? Оце яка вдача. Хоп-хоп-хоп. <laughs> А друга не вімкнулася, он людина швидко переїхала. Все, пішов я швидко все вмикати. Якщо воно працює, ні, воно ще вантажиться. Це дуже пощастило, дуже. Все, пішла зарядка. Дивіться, залишаю кемпінг або собака, щоб машина грілася. І он в мене йде заряд 126 кВт. Поки інших машин нема, потужність вона не ріжеться, тому отак. А я пішов до будиночку. Ну, а мріяти за яку машину можна? Я мрію тільки за одну. Це X5 або X6 BMW, вдарена по морді, щоб її можливо було зібрати в рестайл. От я додам, яку я, ну, собі хочу рестайлову мордочку, вона мені дуже подобається. А чому BMW? Бо, знаєте, це така машина, як то кажуть, якщо в тебе була одна BMW, обов'язково буде і друга. Так що це так. Але це дуже ризикована покупка, бо BMW це преміум, якщо ти береш там якийсь новий і все таке інше, ти можеш втратити, якщо ти швидко її не продаш, бо ціни на них дуже падають. Там кожного місяця там може мінус 1000 баксів бути. Є реальний кейс, де людина привезла X7 з мотором 4.4, це М50. Йому колись <laughs> півроку тому за нього давали чи 85, чи 90. А от, він хотів на дві штуки більше. Що ви думаєте? Зараз він його вже продає за щось там десь 70 з копійками. Отут добавлю, він на є, це мій приятель. Отак от багато машин привіз, на всіх заробив, а тут, от бачите, завісла. Але подивіться, за скільки він її купив, і зрозумійте, там є дуже-дуже гарний зазор.
А чому я взагалі кажу за бензинки? Бо, знаєте, тренд міняється. Зараз от майже електрику ми вже не купуємо. То я так по старій привичці купив для себе, ну і на розборку, то ми не рахуємо, бо запчастини, то запчастини. А так реально пішов великий запит. Ну як великий? Якщо раніше ми купляли 10% ДВС, а все інше електрика, то зараз пішло навпаки, десь відсотків 70-90 запитів є на ДВС, про електрику взагалі нічого. Просто всі от просто потухлі. Але я не хочу возити, знаєте, машини, ото, які я раніше возив для заробітку, там Мазда, Рогі. Хочу привезти щось таке цікавеньке. От, наприклад, BMW X5. М5 точно брати не буду з 4.4 двигуном, то просто я не знаю. <laughs> То не для мене. Так що все, чекаю зарядку і їду до Києва.
Що з тією колонкою, вона і вчора щось вийожувалася, вона щось вирубилась і все.
Шукати
Казали, що производитель буде дивитися, що з ним случилось.
А, ну то ще з вчорашнього дня що з нею.
Невідомо.
Я не знаю, що з нею, але вона щось не хоче робити.
Ну, до вас ніяких претензій.
Не витримала.
Да, лихої долі точно.
Так, а як машина називається? Трошки підзніму її.
Цей Леопард третій.
Леопард.
BYD та
ФКБ, да, він ФКБ.
BYD. Коротше, ось така машинка, дуже прикольна. Брутальна. <laughs> А яка батарея тут?
73.
73.
Запасав.
І скільки реально проїжджає?
Фух. Не знаю, блін. По отзывам влітку 430, 400.
А вона відчинена?
Та зараз відчинимо.
Коротше, ось така навіть підсвітка є. В Теслі.
Міняється, там настраюється все.
А в Теслі нема. Ух, а що це за кнопочки такі? Я не знаю, як це.
Есть фонарик і мікрофон, караоке співати можна.
Оце що, пуск ядерної ракети?
Да, ні, ну, ні, то можна принудительно заглушити її червоною цією, а взагалі сідаєш, тормоз нажав, вона завелась.
<laughs> Червона. Клас. Клас. Китайці всіх вб'ють.
Китайці могучі.
Все, гарного вечора.
Да, навзаєм.
Да, до побачення. Отакі підсумки. Зарядив я на 1058 гривень, це 52 кВт, і заряджався я 49 хвилин. Отакі реалії. Так, китайці стоять, бо в них не виходить потужно зарядитися. Каже, зазвичай там і 160 кВт заливало, а зараз йому 18. З чим зв'язано, не зрозуміло, але от так. Маємо, що маємо. А старенька Тесла вон заїхала. Взяла 125 кВт на початку, а потім почала брати все менше і менше. Коротше, Як є, кажу, як є. Запас ходу прогнозує мені 292 кілометра, а до Києва мені їхати 270 до будинку. Ну, як ви зрозуміли, звісно, я не доїду. <laughs> Бо я не буду їхати 110, тому що я просто, ну, засну за кермом і все таке інше. Все, погнали. Слухайте, ну це капець. Я вже біля Борисполя, але просто жестяк. Я коли виїхав з Красногорівки, я таки, знаєте, дивлюсь, що треба їхати десь 110-120, щоб доїхати. І що ви думаєте? Через півгодини я просто почав відрубатися. І я думав, що я опять засну за кермом. Але в Лубнах я вирішив просто зупинитися і поспати. <laughs> Я не знаю, скільки я спав, але <laughs> я, коротше, в Лубнах, коли зупинився, я дивлюсь, напроти зарядка, вона не працює, світла нема. Вот. А коли я прокинувся, вона вже запрацювала. В мене було 60%. Я заправив до 90%, думав, що мені вистачить. Але знаєте що? Я не можу більше їхати менше, ніж 150. І тому от я стою біля Борисполя і знов заряджаюся. Я в кінці отут додам, скільки разів я зупинявся, скільки я витратив, ну це жесть просто. Та давайте порахуємо. Виїхав з Харкова, зарядився, доїхав до Красногорівки, зарядився, доїхав до Лубнів, зарядився. І тут заряджаюсь. Благо, в мене тут потужна станція, десь 120 кВт, вона мені накидує, так що поїду <laughs> дуже-дуже швидко, скільки там вже. Стою буквально декілька тут хвилин, може хвилин 5, і вже 29%, було 15%. А мені ще через пару тижнів їхати до Буковеля. От я думаю, на чому їхати? <laughs> Плейда взяти, він на всі сезонки. Вайку взяти, ну там можна шиповку поставити або сюди шиповку. Коротше, не знаю, або на Мазді поїхати, там просто ліпучка зимова стоїть. Але на Мазді це не кайфово. <laughs> Треба їздити на чомусь такому. Ну, а на цьому, думаю, все, буду в фіналі. В мене буде 50%, я доїду без питань додому. Вот, дякую, що дивилися. Усім гарного вечора <laughs> або там день, у кого що. Обов'язково підпишись на канал, там до 3000 залишилось трошки. Буду всім вдячний. А далі, я сподіваюся, уже зніму нарешті відос про Тесла станцію, автономку, як я живу в блекаут. Так що все, я погнав.